Прибула ось така велика партія рукавів до нас на ремонт, і видно, що вони вже своє відпрацювали. Це комплект гідравлічних рукавів з оприскувача JohnDeere сорок сім тридцять, який подає робочу рідину до секції крил машини. Спочатку на даній моделі використовувалися термопластикові рукави стандарту S A E R сім, але з часом вони стали непридатними. Тут все добре видно, десь масло тече, ось тут же порвано, тут корозія побувала, а тут тріщинами все покрилось. Разом із замовником вирішуємо не просто замінити рукави, а встановити більш надійні двооплеткові рукава високого тиску. Обираємо якісні, італійські. Вони стійкі до перепадів тиску, навантажень і зовнішніх впливів. Тепер приступаємо до роботи. Відрізаємо потрібні розміри кожного рукава, підбираємо якісні комплектуючі, закручуємо і обтискаємо. Все по технології. Результат – міцні та довговічні рукави, які витримають будь-які навантаження. Останній крок – пакуємо до відправки. Тепер оприскувач отримає надійну гідравлічну систему, здатну витримувати будь-які навантаження. Підписуйтесь та ставте лайки, а на нашому каналі ви знайдете ще багато цікавого.